Це навчання я проходжу вже другий раз. Перше навчання, воно було більш глобальне і було стосувалося саме соціальної сфери в цілому. І, звичайно, після тих набутих знань були впроваджені, скажімо так, інноваційні підходи. Трошечки в соціальній сфері ми налагодили співпрацю саме як уповноважені органи, надавачі соціальних послуг, зробили різну документацію. Вдруге, це вже навчання йде безпосередньо менеджменту в соціальній сфері, і тут я його більше на себе перекладаю. Чому? Тому що я управлінець в першу чергу, я керівник, в мене є колектив, в мене є компанія, саме це соціальна сфера, да? І, звичайно, тут уже набуття управлінських якостей, розбір слабких сторін як керівника і те, що зможу впровадити в подальшій своїй управлінській діяльності.
Ви знаєте, не перший раз прийму участь в такому навчанні, враження 100% позитивне. І, по-перше, ви знаєте, воно, мабуть, спрямовано на те, що це досягнення результатів і взяти от найкраще. Тому це, перш за все, це здобуття нових знань і, ну, тільки позитивні емоції. Багато що дізналися, тому що ми пройшли від повністю ефективного менеджменту в соціальній сфері, це і планування, це і різні відповідні моделі, які ми сьогодні розглядали. Тобто їх от, цей весь спектр, який ми пройшли від А до Я, тому є такі навіть практикуми, я думаю, що їх буде дуже корисно використати.
Враження супер, все дуже на вищому рівні для мене, як для директора і як для громадянки України. Цей захід дав багато можливостей, по-перше, в ефективній роботі, моніторингі якості і враження саме це казкотерапія, де людина забуває за свою посаду, вона повертається в дитинство. А це саме найкраща пора у людини.
100% корисно. Це другий раунд такої школи. Ми зробили перший раунд літньої школи для наших цільових громад. Тепер ми запросили наступні громади наші цільові з регіонів, в яких ми працюємо. Це зимова школа, і ще ми мріємо зробити весняну школу. Ми мріємо про те, що ці люди будуть дуже активними для своїх територій.